Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Джервонта Девіс та Ламонт Роуч про свій поєдинок. Коуч Деонтея Уайлдера про можливий бій між Володимиром Кличком та Деонтеєм. Усик більше постраждав, ніж Ф'юрі, промоутер про реванш бійців. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже 7 грудня відбудеться реванш між двома відомими мексиканськими боксерами Еммануелем Наваррете та Оскаром Вальдесом. На кону титул WBO у другій напівлегкій вазі. Принциповий та інтригуючий бій двох непоступливих бійців. Ну а партнер проекту – компанія Favbet. Власник титулу WBA у другій напівлегкій вазі Ламонт Роуч поділився думками про свій майбутній поєдинок із чемпіоном WBA у легкій вазі Джервонтою Девісом. Я став кращим у усіх аспектах. Очевидно, що я старший, зріліший, кращий боксер, ніж був раніше. І я один із найкращих боксерів не тільки цього віку, а й взагалі в країні. Я вигравав національні титули у кожному віці. Просто коли я з ним випадково зіткнувся, він отримав золото, а я отримав срібло. Він теж точно інший. Він став кращим, він боєць світового рівня, так само, як і я. Коли ми були аматорами, він не був схожий на нищівного нокаутера. Нокаутером вважався я, а не він. Я не думаю, що він мене недооцінює. Думаю, він знає, що я добрий боєць. Він тобі все розповість. Я думаю, що він має намір тренуватися старанно. Очевидно, що Девіс є чемпіоном світу у трьох дивізіонах. Треба тренуватися так, ніби б'ємося з одним із найкращих бійців усіх часів, сказав Роуч. У свою чергу, чемпіон у легкій вазі Джервонта Девіс висловив, що він думає про хейт у свій бік. Мені начхати, вони не зможуть зупинити це лайно. За всі ваші розмови платитиме Ламонт Роуч, тож краще мовчіть. Мені на все начхати, мені начхати на те, за кого ви. Я не деру йому дупу, сказав Девіс. Нагадаю, що Джервонта проведе бій проти Роуча 1 березня у Барклейс Центр у Брукліні, США. 22 лютого в Ріяді, Саудівська Аравія, чемпіон світу за версією WBC у легкій вазі американець Шакур Стівенсон відбоксує з непереможеним співвітчизником Флойдом Скофілдом. Претендент прийняв бій після того, як у Стівенсона зірвався обов'язковий захист із мексиканцем Вільямом Сепедою. Промоутер чемпіона Едді Хірн розповідає в інтерв'ю KOAT Sport про те, що вони пропонували бій більш впізнаваним та перевіреним бійцям, але ніхто не горить бажанням битися з Шакуром навіть за величезні гроші. "Ми пропонували бій Реймонду Мураталії, – каже Хірн, – зробили йому величезну пропозицію. Він захотів за цей бій 3 мільйони доларів. Уболівальники цього не знають, але ми пропонували бійцю Топ Ренк Мураталії бій, а він зажадав 3 мільйони. Ми зробили йому величезну пропозицію, пропонували семизначний гонорар, навіть набагато більше, ніж просто семизначний, але ніхто не хотів битися з Шакуром. Саме тому я віддаю належне Скофілду. Я сказав йому: так, чуваку, вийди в ринг і стань великим. Так, Шакур із нашої команди, але я зараз не про це. Я про те, що на те він і шанс спробувати за нього схопитися. Поговоримо про хевівейт. Малік Скотт, тренер екс-чемпіона у надважкій вазі Деонтея Уайлдера, прокоментував можливий бій проти 48-річного колишнього чемпіона Володимира Кличка. Володимир Кличко – це легенда, і з цим ім'ям пов'язано дуже багато. Саме тому це варте уваги, і я впевнений, що це ім'я будуть розглядати, якщо чутки про його повернення є правдивими, і на це слід звернути увагу. Якщо щось подібне справді відбудеться, то поєдинок між Деонтеєм Уайлдером та Володимиром Кличком стане одним із найбільших боїв у надважкій вазі за всю історію, але я був би дуже здивований, якби Володимир повернувся. Я сприймаю таких бійців, як Віталій, Володимир та Ленокс, як тих, хто завершив кар'єру та вже не повертається. Отже, якщо він повернеться, це буде не нове обличчя в дивізіоні, але його присутність все одно відчуватиметься, сказав Скотт. Нагадаю, що Уайлдер останній бій провів у червні, програвши Джану Джелею. Раніше була інформація, що Туркі Аль-Шейх хоче влаштувати реванш Кличка та Ф'юрі, якщо Тайсон переможе Усика. Френк Уоррен, промоутер екс-чемпіона світу WBC Тайсона Ф'юрі, вважає, що господар титулів WBC, IBO, WBA та WBO Олександр Усик постраждав більше, ніж британець в їхньому першому бою. Після бою я пішов у роздягальню обох бійців. Я був у роздягальні Тайсона, і, мабуть, він був дуже розчарований. Він відчував, що зробив достатньо, щоб виграти бій. У ньому було багато життя. Потім я пішов у роздягальню, щоб привітати Олександра. Усик розумів, що у нього був важкий бій. Це й був найважчий поєдинок, який колись мав. Тоді вони турбувалися, що він зламав щелепу. Його менеджер сказав мені, що імплантований зуб Врізався у ясна. Це був виснажливий бій для них обох. Билися у високому темпі, наносилося багато ударів. То був близький, блискучий бій. Я думаю, що в сьомому раунді Ф'юрі був близький до того, щоб перемогти Олександра. Я бачив, як Усику було боляче в двох останніх боях від ударів по корпусу, а також від аперкота Тайсона. Він може постраждати. Тайсон все одно британська легенда, враховуючи все, що він зробив. Він феноменальний боєць, сказав Ворен. Британський екс-чемпіон світу у суперважкій вазі Тайсон Ф'юрі показав спаринг-партнерів, які йому допомагають готуватися до другого бою проти Олександра Усика. Нещодавно британець опублікував у своїх соцмережах нове повідомлення. На фотографії Тайсон разом із тренером Шугаром Хіллом, а також Алексісом Бар'єре та Фернелі Фелізом позує Олексій Дронов, майстер спорту Росії. Треба зазначити, що Дронов був чемпіоном юнацьких ігор 2018 року та колишнім членом національної збірної Росії. Також відомо, що Олексій потрапив до списку спортсменів, які підтримують війну проти України. Російський боксер-контрактник МВС, який представляє клуб «Динамо» Олексій Дронов, може зіткнутися з обмеженнями на участь у міжнародних змаганнях через участь у військових структурах під час жорсткої війни Росії проти України. Приналежність Дронова до оборонного сектору викликала занепокоєння та викликала дебати щодо його права конкурувати на світовій арені. Критики стверджують, що його військові зв'язки у період інтенсивної війни суперечать принципам чесної гри, спортивної майстерності та духу міжнародних спортивних подій. Йдеться на сайті Міністерства молоді та спорту. Ну і на завершення, колишній абсолютний чемпіон світу у першій напівсередній вазі Костянтин Цзю висловив впевненість у тому, що Олександру Усику не дадуть перемогти Тайсона Ф'юрі у реванші. За словами росіянина, організатори поєдинку захочуть організувати третє протистояння боксерів заради фінансової вигоди. Про це Цзю заявив в інтерв'ю пропагандистському виданню «Спорт-Експрес». Спортсмен зазначив, що у третьому бою Усика та Ф'юрі на кону стоятимуть фантастичні гроші, які будуть розподілені між самими боксерами, забезпечивши рекордні гонорари їм та промоутерам. По бою Ф'юрі з Усиком я бачу такий розвиток подій. Ф'юрі виграє і буде третій бій, бій за нечувані гроші. Але я так не хочу, щоб це було частиною цього бізнесу. Буде трилогія, сказав Цзю. Нагадаю, що реванш Усика та Ф'юрі запланований на 21 грудня. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.